Привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні буде огляд на наш новий намет. Чому саме вибрав його, які в нього є плюси і мінуси. Посилання на нього буде у описі. А зараз, друзі, зустрічайте наш новий намет.
А це Naturehike Mongar 2 20D.
Пару слів про нього. По-перше, друзі, по розмірам у складеному вигляді він займає 45 см на 15 см. Вага в нього 2,180 грамів. І водонепроникність його 4000 мм осадів, як у дна, так і у тента. Має форму напівсфери, має два виходи. Зараз, друзі, ми розкриємо його і покажемо, що в ньому є внутрі. І, звісно, складемо, і ви зрозумієте саме, чому ми обрали цей намет.
Друзі, почнемо ми з чохла. Він складається з такої ж тканини, як і тент. Палатку ми можемо переносити в чохлі за таку зручну ручку. Також є підказка, як збирати палатку, вона вшита в самий чехол всередину. Але коли ви навчились або вмієте складати палатку, то можете просто відрізати цю підказочку. Всередині чохла ви знайдете кімнатку, тент, футпринт, каркас і колишки. Розмір каркасу окремо 42 см. Тут є 10 колишків і вірьовочки, вітровідтяжки. Дуже зручно, що вони червоного кольору і їх важко буде загубити в траві. Вони трикутної форми, будуть міцні, їх важко буде погнути. Також для зручності на кінчику є вірьовка. А зараз будемо збирати палатку.
Почнемо з футпринта. До речі, друзі, важить 200 грамів, ми його окремо звішували. У футпринта є дві сторони, є матова і глянцева. Глянцеву ми кладемо назовні. Щоб його закріпити, на футпринті з кожного краю є ось така міцна стропа, є отака алюмінієва вставочка, сюди втикається каркас. І також є ось така відтяжечка, сюди продівається ковшик. Футпринт, друзі, дуже потрібна річ, бо вона захищає вашу палатку від забруднення, від швидшого промокання, від землі, від колючок. Він тут такий цупкий, тому і важить 200 грамів. Далі, друзі, встановлюємо кімнатку, розкладаємо її.
Тут також на кожному краєчку є стропи. Виглядає точно так же само, але тут є фастекс, який приєднує тент. Також, друзі, дивіться, вони всі брендовані, ці штучки. Накидуємо точно так же на ковшик. Бачите, в нас виходить дірочка в дірочку. Після того, як ми розтягли нашу кімнатку, її потрібно поставити. А для цього в нас є каркас. Що зручно в цій палатці, що в неї немає ніякого маркування. Є іноді маркування за кольором. Якщо палатка асиметрична, то десь якийсь каркас з однієї сторони, десь якийсь з іншої вставляється. Тут вона симетрична, це дуже добре. Тобто ви не спутаєте, якою стороною встановлювати і як це зробити. По поводу каркаса, все дуже просто. У каркасі є резиночка, і вона вам дуже допомагає встановлювати, збирати саме його. Тобто ви його просто розкладаєте, бачите, він сам вже майже зібрався. <laughs> Його залишилось тільки трохи пошевелити. По центру, друзі, в нас є ось така пластикова штучка, яка тримає нашу центральну паличку. По бокам, друзі, є ось такий хапчик, в якого залазять наші боковинки. Він зроблений з алюмінію, тому виглядає дуже-дуже міцним. По центру на палатці, друзі, в нас є ось такі штучки. Тут зручно, що є така лямочка, за яку можна брати. І на кінцю каркасика є ось така штучка. Ми продіваємо цю алюмінієву петельку на самий каркасик. З іншої сторони робимо точно те ж саме. Тепер, друзі, боковинка. У нас є дві дірочки, які стали друг над другом. Продіваємо також такий же кінець. Для того, щоб підняти її повністю, тут є ось такі гачки. Це запатентовані гачки від Naturehike. Вони ось такі бац, дуже прості. Ви просто їх продіваєте скрізь і прокручуєте. І все дуже просто.
Як ви зрозуміли, вона має форму напівсфери та має два виходи. Є юбка, вона вітронепроникна і захищає від вологи. Біля виходів вона трохи вища, а там, де голова і ноги, вона буде трохи нижча. Має дві собачки. Вхід в палатку не дуже великий, але в нього достатньо і комфортно залазити. Щоб зафіксувати дверку, нам потрібно її трошки підкрутити. Тут є ось така застібочка. Якщо чесно, неї не дуже зручно застьобувати, тому що тут маленька петелька. Тут майже вертикальна стінка, та всередині буде дуже зручно та комфортно перебувати вдвох. А також в ногах і в голові дуже високо піднята вертикальна стінка, вона не буде сідати всередині вільний простір. Розміри палатки: ширина 135 см, довжина 215 см, І висота 110 см. А саме через її внутрішній простір та легкої ваги ми обрали саме цю палатку. Бо наша стара палатка була асиметрична, і через те, що вона в ногах звужувалась, ми не могли покласти нормально наші надувні карімати. А тут, можете, зараз буде ближній кадр, ви можете подивитися, що каріматики будуть залітати на ура. Всі шви в палатці, вони дуже добре проклеєні. І можете подивитися, що на всіх вуглах і зверху, і знизу є посилені частини. Але, на жаль, у палатки є лише два кармани в голові і в ногах. Але в нас є дуже великий карманчик зверху. Що якщо на ніч щось сюди покласти, воно не буде заважати нам. Є гачок під ліхтарик. Але якщо вам ця поличка не буде потрібною, ви можете спокійно її зняти. Вона знаходиться ось на гачках.
Так, друзі, вішаємо тент. Це достатньо просто. Перекидаємо його через палатку. Виходи наші повинні бути по бокам. Також тент з кімнаткою з'єднується фастексами. Приєднуємо. І тут внутрі є також ось такі кріплення. Тобто їх потрібно надягти. Спочатку їх потрібно надягти на палатку, а потім вже кріпити фастекси. Тепер, друзі, тамбур. У нас є два тамбури. Є ось такі вірьовочки. Ми продіваємо колишок, втикаємо в земельку. У нас, на жаль, пісок, і воно не дуже добре фіксується, але все одно фіксується. Відчиняємо. Тут маємо, друзі, такий непоганий тамбур. Радує те, що їх тут два. Сюди можна покласти або взуття, або рюкзаки, або велосипедні сумки, ще щось, що завгодно. Тому, друзі, якщо ми закриємо, і в нас буде, ну, достатньо добротне таке місце. Якщо нам потрібно зафіксувати дверку, ми її скручуємо. І тут також є ось така петелька, в яку ми спокійно продіваємо оцей гачочок пластиковий. Дуже зручно, вона велика на фоні тієї, яка була внутрі. Та, звісно, така зовсім не фонтан. Також, друзі, у нас є ось такі вітрові відтяжки. У нас є вірьовочки, ви бачили в комплекті. Ми їх прив'язуємо і прив'язуємо або до дерева, або до там велика, до кілочка, якщо дуже вітряно на природі. І також у нас, друзі, ще є ось такі відтяжечки. Тобто, якщо вам потрібно більше повітря або більше фіксації, ви їх зафіксовуєте десь тут, можна навіть там скласти якось там десь так ось. Ну, типа, зручна фішка. І в нас є віконце.
Це класна річ, обов'язково вона потрібна. Бо якщо ви не хочете, щоб був конденсат, на ніч краще його відкривати. Тут така жорстка, жорстка паличка, є липучка тут, є липучка тут. Якщо вам не потрібно, ви можете її заліпити. Якщо потрібно, то я вважаю краще, що потрібно. Друзі, віконечка є з обох сторін. І по відтяжкам точно так же само. Друзі, і декілька слів про нашу палатку, які ми виявили плюси та мінуси.
В палаці ми знайшли два мінуси. Перший – це те, що кармани знаходяться на підлозі. А другий – це гачок, який фіксує двері до кімнатки. Там не дуже довга петелька.
Це не дуже зручно.
Це не дуже зручно, так.
Але її можна пофіксити, можна дов'язати якийсь шнурочок, і, в принципі, та навіть так, це не є критично, не є проблемою, бо майже завжди двері закриті, щоб нічого туди не залітало. Тому це ніби мінус, але не такий прям значний. По плюсам, друзі, це вона достатньо бюджетна, це її габарити, вона достатньо невелика. І це її вага. Ми отримуємо дуже велику симетричну палатку з великим простором, якщо зрівнювати її з нашою минулою палаткою, бо там вона набагато тісніша, хоча також двохмісна. Так, вона трохи важча ця, але за ці плюшки, які ми отримуємо з простором, ми готові там на 200 грамів возити більше, але з більшим комфортом перебувати тут. Достатньо великі тамбури, є віконця для провітрювання, є поличка. Так, у нас немає карманів, але є поличка, і це також гарний плюс. Гарно зроблено, все проклеєно, все чудово. Я вважаю, це, мабуть, за цю ціну, ну, ідеальна палатка. Ідеальна і, скоріше всього, за цю ціну, ну, важко знайти якийсь компроміс, щоб вибрати якусь іншу фірму, щоб за такі ж гроші отримати щось подібне. Та ще й, друзі, це Naturehike. В нас вже є не одна річ від них, і вони ще нас ніколи ні в чому не підводили. Це кайфова палаточка. Посилання на неї, звісно, у описі. Тому переходьте, дивіться, кому потрібна гарна палатка за не всі гроші світу, ми сміливо можемо вам її радити. А ще, друзі, ви ж не забудьте не бути унилими какашками, підписатись на канал, поставити лайк, підписатись там на Страву, на Інстаграм, до речі, з'явилась група в Телеграмі. Там більше спойлерів, там всяка віла фішка і наше життя. Не тільки на Ютубі, а ще й в Телеграмі. Все, друзі, дякую за перегляд. Сподіваємося, вам подобався такий формат. Будемо, можливо, більше знімати саме оглядів. Всім пока. До нових зустрічей.
До побачення.